Вітаю! Сьогодні подивимось таку тему сутності, які змушують людей вчиняти самогубство. В хакаській міфології Поончах – демон-душитель, вкрай вороже налаштований до людей і провокує своїх жертв чинити самогубство шляхом повішення. В Поончах перетворюється душа грішної людини, що лишилася після смерті на землі. Він здатний приймати різні образи – чоловічі, жіночі, тварини, дерева. Шамани, наприклад, його бачать як людину, що має дірку в маківці. Жертвами найчастіше стають люди, які перебувають у стані депресії чи алкогольного сп'яніння. Демон у різний спосіб умовляє їх повіситись, обіцяючи позбавлення від життєвих негараздів. Навіть якщо людина відповідала відмовою, то демон не переставав переслідувати жертву. У деяких випадках попередньо пропонує жертві випити спиртного, щоб притупити самоконтроль. Для захисту новонароджених дітей від Поончах хакаси проводили обряд розрізання петлі. Лезом ножа, злегка торкаючись шкіри горла, проводили по горлу знизу вгору, а потім упоперек, утворюючи хрест. Також демон-душитель боїться коней і слідів кінських копит. В українській міфології такі істоти також є, що штовхають людей до самогубства. Чорт або біс навіює тугу, депресію, викликає самобичування, бажання випити спиртне або прийняти наркотик, може проявлятися голосом жертви в голові, звинувачуючи в життєвих помилках, підштовхуючи таким чином людину до самогубства. Потерчата або заложні мерці – душі людей, які померли через самогубство або насильницькою смертю, могли змушувати живих вчиняти те ж саме. Упир – нечиста сила, що викликає хвороби та психічні розлади, призводячи до смерті. У народних віруваннях захист від нечистої сили поєднує християнські та язичницькі елементи. Захисні символи, свята вода, ладан, молитви, причепивши або намалювавши в хаті хреста, використовуючи полин, мак, кропиву, створюючи обереги з колючих, ріжучих залізних предметів, заговори, замовляння, промовляння.